Шановні колеги, ми продовжуємо наші лекції, присвячені печінковій недостатності і можливостям використання антимікробних препаратів, взагалі лікарських засобів, які ми повинні врахувати аспекти, щоб наша терапія була безпечною у пацієнтів, у яких є печінкова недостатність. Ми вирішимо з вами зараз кейс на цю тему, потім ми розглянемо, що відомо про гепатотоксичність лікарських засобів на сьогоднішній день. І так, от у нас така ситуаційна задача або кейс. Пацієнт з портальною гіпертензією. У нього помірний асцит, варикозне розширення вен стравоходу, і при цьому у нього, крім того, ще є інтенсивний біль у спині. Ми знаємо, що рівень альбуміну дещо знижений, але, в принципі, залишається помірно зниженим. Тобто гіпоальбумінемія, але при цьому альбумін 32 грами на літр. Вирішено призначити йому морфін, щоб зняти цей біль. Питання. Якщо стандартна доза для морфіна буде 20 мг кожні 6 годин, то як ми будемо використовувати у конкретного пацієнта? Чи вплине стан його, скажімо так, здоров'я, проблеми з печінкою на дозу морфіну? Тому ми повинні відповісти на 4 питання. Перше питання. Щодо морфіну, який в нього індекс екстракції, або, скажімо так, рівень екстракції, тобто чи високий, чи ні. От високий – це коли більше 70% лікарського засобу втрачається з кровотоку, тобто дуже інтенсивний пресистемний метаболізм при пероральному застосуванні, або низький, якщо це менше 30%, або помірний, між 30 і 70%. Це перше питання, на яке ми повинні відповісти. Друге питання: який відсоток зв'язку з білками плазми крові у морфіну? Більше 90% чи менше 90%? Тому що це теж суттєво впливає на прийняття рішення щодо дози. Ну і взагалі, як він метаболізується, в першій фазі чи в другій фазі? Тому що ми пам'ятаємо, що ферменти першої фази досить швидко втрачають свою активність при печінковій недостатності, тоді як ферменти другої фази досить часто зберігають свою активність. Ну і нарешті, чи є в нього печінкова недостатність? Який в нього рівень альбуміну? Там є асцит, тобто однозначно все-таки якісь прояви печінкової недостатності є. Єдине, у нас нема всіх даних, тому нам важко визначити за шкалою Чайлда П'ю. Єдине, що ми можемо орієнтуватись на рівень альбуміну, що він чи більше, чи менше 30.
Так, даємо відповідь на ці запитання. Перше. Метаболізм пресистемний у морфіну досить високий, тобто рівень екстракції високий, більше 70%, тому що лише 24% складає біодоступність лікарської речовини, тобто 74-76% втрачається. Це перше, на що ми звернемо увагу. Раз втрачається, то внаслідок портальної гіпертензії, варикозно розширених вен стравоходу, внаслідок того, що пресистемна елімінація буде порушена, то через різні анастомози, портокавальні, інші анастомози буде забезпечено надходження препарату не через печінку, а прямо в системний кровоток. Тобто анастомози будуть сприяти тому, щоб з вени порти внаслідок портальної гіпертензії лікарський засіб одразу попадав через шунти в системний кровоток. А раз так, то біодоступність різко зросте. Раз зросте біодоступність, то нам треба починати, якщо ми перорально використовуємо даний лікарський засіб, з нижчої дози. Ну от, як варіант, пропонується зменшити дозу хоча б вдвічі. Тобто, щоб вона складала не 20 мг на прийом, а 10 мг на прийом. Зв'язання з білками плазми крові у нашого морфіну, тобто препарату, в принципі, низька, тобто суттєво менше, ніж 90%. А отже, навіть якщо там є гіпоальбумінемія, то це не суттєво не вплине на вільну фракцію морфіну в плазмі крові. Умовно кажучи, чи 20, чи 25, це не має велике, велике значення. Тому що вільна фракція тоді буде або 75%, або 80%, ну тобто ця різниця невелика в вільній фракції, 75 чи 80%, вона суттєво не вплине на ефект. Отже, це не змінить дозу препарату. Метаболізується шляхом глюкуронування, тобто у фазі номер 2. А раз так, то в принципі, навіть якщо печінкові функції знижені у нашого пацієнта, це суттєво не вплине на його концентрацію в крові, тому що в другій фазі досить при навіть тяжких порушеннях печінкової функції все одно друга фаза працює непогано. Таким чином, те, що він переважно метаболізується глюкуронуванням, суттєво не вплине також на дозу лікарської речовини. Глюкуроніди виводяться переважно нирками, лише 10% із жовчу. Отже, будемо говорити так, що це ні метаболізм, ні зв'язання з білками плазми крові суттєво не впливають на дозу нашої лікарської речовини. Тому оце Ці алгоритми, наприклад, алгоритм в залежності від рівня альбуміну. Тут важливе значення має менше 30. І якщо там ще ефект першого проходження нашого пацієнта, то тоді доза суттєво повинна бути знижена. Якщо метаболізується в печінці в першій фазі, то теж велике значення має яка саме ступінь печінкової недостатності за Чайлдом П'ю. Тому на це ми теж не будемо зараз звертати увагу. Для нас важливо те, що при великий пресистемний метаболізм. Тобто, так от чисто емпірично ми запропонували зменшити дозу в 2 рази. Хоча є формула, яка більш точна, і ця формула перед вами. Тобто, зменшена доза розраховується так. Береться нормальна доза, це в нас 20 мг, множиться на біодоступність, це у нас 24%, і ділиться на 100. І ми отримаємо 4,8. Тобто у 4 рази треба зменшувати стандартну дозу морфіну для того, щоб лікування було безпечне. Якщо є питання, будь ласка.
Ні, все зрозуміло.
Зрозуміло.
5 грам пацієнту.
Тоді, да, добре, тоді переходимо до гепатотоксичності. І так, коли ми розглядаємо гепатотоксичність, ми враховуємо, що частіше за все це реакція або першого А групи, або Б групи. Якщо ми подивимося, які, от, наприклад, у дітей частіше виникають побічні ефекти, які лікарські засоби викликають, то от антиінфекційні препарати, тобто антимікробні препарати, от вони стоять кругом на першому місці. І це ми ніби повинні врахувати, що вони взагалі серед основних причин побічних ефектів антибіотики зараз мають велике значення. Якщо ми говоримо уже безпосередньо про таку побічний ефект, як гепатотоксичність, от я вам наведу деякі цифри, що майже 900 препаратів описано, або навіть більше 900 препаратів описані, які впливають на функцію печінки. Що майже половина всіх гострих печінкових недостатностей так, я вибачаюсь, у мене був пропав інтернет. Продовжуємо.
Отже, як ви бачите, серед основних причин, які є для ураження печінки, якраз лікарські засоби – одна з основних причин. Також звертаю вашу увагу, 75% ідіосинкратичних реакцій на лікарські засоби – це причина трансплантації печінки або навіть смерті. Про ідіосинкратичні реакції ми трошки пізніше розберемося. Тому от питання гепатотоксичності спеціально розгляну, тому що надзвичайно актуально і треба обов'язково враховувати, коли ми проводимо терапію, особливо з використанням антибіотиків, навіть безпечних антибіотиків. От, наприклад, лікарські засоби, які найчастіше асоціюються з гепатотоксичністю. Парацетамол, нестероїдні протизапальні препарати, антибіотики, бачите, фторхінолони, тетрацикліни, макроліди, протитуберкульозні препарати, протигрибкові препарати, ну і ряд інших лікарських засобів. А ось у дітей на першому місці стоїть амоксицилін клавуланат. От, здавалось би, це навіть, ну, всі знають, що пеніцилін найбільш безпечні препарати, але ми до цього ще повернемося. Тут виявляється, і амоксицилін, і оксацилін – це лідери якраз гепатотоксичності у дітей. Менше значення абсолютно має парацетамол. Тут ви бачите, навіть ібупрофен може бути досить часто. І, зокрема, це пов'язано саме з ідіосинкратичними реакціями у дітей через використання антибіотиків. Ось стаття, яка показує, що в дорослих гепатотоксичність можуть викликати бета-лактами, хоча вам здається ніби безпечно, от, будь ласка, лікували бета-лактамом, цефдитореном, помітили прояви гепатотоксичності, відмінили препарат і одразу всі ці печінкові проби практично швидко нормалізувалися, тому що фактор був прибраний, який викликав гепатотоксичність. Ось ще одна стаття, яка показує, що антистафілококові антибіотики, ну, в першу чергу це ну, старий антибіотик, амоксицилін, ну, а також, звичайно, може розглядатись ванкоміцин, також асоціюється з високою гепатотоксичністю. Ось стаття, яка доводить ніби протилежне, що, в принципі, на першому місці серед гепатотоксичності, наприклад, фторхінолон. Ось їх вони частіше викликають гепатотоксичність. Але і інша стаття також показує, скажімо так, точніше, в цій же статті є дані, які показують, що да, частіше викликають саме фторхінолон. Однак Серед пацієнтів пеніциліни використовуються частіше. І саме цим у світі пояснюється, що більш часто гепатотоксичність пов'язана саме амоксициліном. Ось стаття, в якій показано, що навіть звичайні фітозасоби також можуть викликати, ну, навіть такі як солодка, чистотіл, можуть викликати виражену гепатотоксичність. І от, майже до 15% випадків гепатотоксичності це внаслідок використання фітозасобів. Чому це так? Що роблять лікарські засоби і викликаючи цим гепатотоксичність? Досить непогана стаття, але настільки тут всього намішано, настільки складні взаємозв'язки, що ми зараз подивимось інші схеми. Єдине, що я зверну увагу, ось всередині знаходиться у нас підвищення рівня реактивних форм кисню. Ось воно, РОС. Зменшення можливостей антиоксидантної системи, зменшення можливості мітохондрій утворювати АТФ, тобто таким чином оксидативний стрес через недостатність антиоксидантної системи викликає порушення діяльності мітохондрій. Ну, тут в тому числі виникає так називаємо стрес клітинний або стрес ендоплазматичного ретикулуму. Частково це пов'язано з різними факторами. Я вже не буду обумовлювати ті фактори, які, але переважно, от бачите, РОС у нас кругом на всіх ланках впливає. Теж непогана стаття була, в якій описано механізми впливу, і от, зокрема, через оцей хімічний стрес, порушення функції мітохондрій, внаслідок цього виникає апоптоз. А апоптоз може асоціюватися не лише з програмованою загибеллю клітин, може також виникати і некроз, і внаслідок цього порушується, ну, по-перше, зменшується кількість функціонуючих гепатоцитів, виникає фіброз, що, власне, викликає цироз. Цей фіброз може порушувати відтік жовчі, виникає холестаз, внаслідок цього і виникає токсична дія на печінку. Дуже гарна стаття, досить сучасна стаття, в якій це ще дають як генетичні аспекти, які впливають. Я не буду зупинятись на генах, але покажу ці три стадії. От перша стадія, або перший крок, ми даємо лікарський засіб, він сам по собі може викликати токсичну дію, або шляхом метаболізму, перетворюючись на метаболіти, і ці метаболіти можуть перетворюватись уже в токсичні сполуки, які викликають, знову ж таки, зміни з боку. От бачите, у нас намальована мітохондрія, тобто в першу чергу страждають мітохондрії.
Що саме відбувається? Ну, по-перше, через сигнальні шляхи порушується передача інформації, виникає так називаємо мітохондріальна дисфункція, не утворюється достатня кількість енергії, плюс запускається через цитокіни апоптоз. І от на третій стадії ми вже бачимо каскад каспазний, виникає апоптоз клітин, внаслідок порушення фіброзування виникає не лише некроз, але й фібротизація. Таким чином зменшується кількість працюючих клітин, і при цьому ще й структурна деформація печінки, порушення холестазу, верні, холовідтіку, і в результаті виникають ці тяжкі зміни з боку печінки. Це ці ж автори намагалися показати як циклічний процес, що перша стадія може переходити в другу, потім виникають тяжкі пошкодження на третій стадії, а потім продовжується, оскільки препарат може продовжувати свою дію, то знову ж таки повторюється спочатку. Як проявляється? Якщо гостра гепатотоксичність, то дуже характерні холестаз з свербежем, тобто свербіж шкіри, може з'явитися жовтяниця, і оця жовтяниця може нагадувати гепатит, ну і плюс з'являються гострі реакції збільшення рівня трансаміназ, гіпербілірубінемія, це все можна лабораторно підтвердити. Хронічна гепатотоксичність може нагадувати аутоімунні процеси, ну, наприклад, такі аутоімунні гепатити, холангіти, може нагадувати алкогольну хворобу печінки. Що характерно? Якщо це реакції першого типу, дозозалежні реакції, то характерно переважно цитотоксичність, яку викликають, ну, такі гепатотоксичні засоби, як ізоніазид, наприклад, або тетрацикліни, холестатичність, яку викликає, наприклад, амоксицилін, зокрема амоксицилін клавуланат, плюс макролід, еритроміцин, сульфаніламіди також можуть викликати холестатичну реакцію. І це все виникає з невеликою затримкою в часу, зустрічається частіше дозозалежні реакції, пов'язані з певними лікарськими засобами. Якщо реакції типу B, вони можуть бути пов'язані або з алергією, або з ідіосинкразією. В чому різниця? Ну, алергічна реакція, зрозуміло. Тут є наш лікарський засіб. Він, якщо додається до нього білок, перетворюється з гаптена в алерген, на нього виробляються антитіла, виникає реакція антиген-антитіло, яка може пошкоджувати гепатоцити.
Коли ми говоримо про ідіосинкразію, то тут ситуація ось чому. Коли препарат метаболізується, його метаболіти можуть набувати реактивно-токсичного впливу. І ці імунні зміни, які викликають вже метаболіти, оце є ідіосинкратична реакція, вона значно рідше зустрічається, але досить тяжко може протікати. Вона виникає переважно з затримкою. Бачите, затримка може бути від тижня і навіть до року. Зустрічається це значно рідше, але все-таки також може бути досить тяжким. Ну, от деякі приклади. Гепатит імунозалежний, наприклад, викликає ізоніазид, холестатичний викликає амоксиклав, еритроміцин, сульфаніламіди, ну, гранулематозний сульфаніламіди викликає. І так, якщо гостра лікарська оця гепатотоксичність, то переважно слабість, підвищення температури тіла, відмова від їжі, може бути нудота, блювання, біль в животі, тобто зміни з боку травного тракту. Оскільки виникає пошкодження клітин, то білірубін попадає в кровоток, з'являється жовтяниця, холічні випорожнення, темна сеча, тобто всі прояви, які дуже нагадують гепатит. Хронічна стадія, вона може формуватись з проявом цирозу. І тут також може бути жовтяниця, дуже характерне почервоніння долоней, формується асцит, ну а оскільки печінкові функції порушені, то легко виникає енцефалопатія. На що треба звернути увагу? Для того, щоб діагностувати, ну, використовують визначення рівня білірубіну, якщо він підвищений в 3 рази вище нормального, і при цьому нема хвороби Жильбера і біліарної обструкції, то це досить тяжкий стан. Можуть гістологічні зміни проводитись, дуже характерне підвищення рівня трансаміназ, наприклад, АЛТ. І от є таке правило Гая: якщо підвищення АЛТ в 3 рази плюс підвищення рівня білірубіну в 2 рази, то це дуже великий ризик фатального результату. Як ми можемо лікувати? З одного боку, дуже багато є те, що називається гепатопротекторів. Ну, наприклад, на основі розторопші, той же сам препарат силімарин, артишоку, препарати фітол, холіфер і так далі. Крім того, використовується урсодезоксихолєва кислота. Доказова база даних засобів досить невелика, хоча все пояснюється саме впливом на оксидативний стрес, зменшенням оксидативного стресу.
Можуть використовуватись кортикостероїди, тому що вони зменшують запалення і імунологічно опосередковані реакції. Також в таких випадках може використовуватись плазмаферез. В тяжких випадках трансплантація печінки. Ну, а починати, звичайно, що треба починати з припинення прийому причинних лікарських засобів. Як ви вже на прикладі ви бачили, коли відмінили цефалоспориновий антибіотик, буквально через декілька днів почали зменшувати рівні трансаміназ. І таким препаратом, який використовується як антидот, ну і не лише при ураженні парацетамолом, є N-ацетилцистеїн. Ну, от, наприклад, стаття, в якій саме характеризується, що препарати на основі силімарину, вони мають протизапальні властивості, антифібротичні, антипроліферативні, тобто захищають печінку переважно від оксидативного стресу, стабілізуючи мембрану. Ось стаття, в якій демонструється, що ацетилцистеїн – це, мабуть, кращий зараз лікарський засіб, який може бути використаний при гепатотоксичності, викликаній ліками. І при цьому дітям після 2 років і дорослим при будь-якій гепатотоксичності може використовуватись ацетилцистеїн. Краще його використовувати при цьому внутрішньовенно, бажано в перші 12 годин після появи симптомів гепатотоксичності. Урсодезоксихолєва кислота, вона виявляє холеретичні властивості, зменшує ризик утворення каменів, але, ну, скажімо так, її гепатопротекторна функція, особливо при гепатотоксичності, викликаній ліками, не дуже висока. Фенобарбітал також використовується як лікарський засіб для гепатопротекції. Найбільш характерна його ця позитивна дія у дітей новонароджених з гіпербілірубінемією та у пацієнтів з хворобою Жильбера. Посилюється печінковий метаболізм, це покращує метаболізм різних лікарських засобів. Є роботи, в яких показано, що магній може суттєво зменшувати ризик розвитку тяжкої гепатотоксичності і смертельних результатів. Ну, а профілактика повинна полягати в тому, що повинна бути налаштованість, що є ризики, як ми вже зазначили, більше 900 препаратів можуть викликати гепатотоксичність, навіть такі безпечні препарати, як амоксицилін, в принципі, асоціюються найбільш часто гепатотоксичністю, тому що, ну, часто вживається. Ну, тому фактор ризиків вивчаємо, які можуть викликати, ну і загалом настороженість, таким чином проводимо відповідні дослідження. Серед факторів ризику, ну, якщо ми, наприклад, вживання парацетамолу, це прийом ізоніазиду чи алкоголю. Якщо еритроміцин, то ранній вік. Якщо ізоніазид, то ряд ферментів метаболізму, зокрема поліморфізм Ацетилтрансферази є основною причиною взагалі токсичності ізоніазиду, в тому числі і гепатотоксичності. От, зокрема, бачите, що якщо ми хочемо призначити і рифампіцин або ізоніазид, то бажано все-таки перевірити ген, який кодує транспортер лікарських засобів, тобто, зокрема, ген, який кодує транспорт жовчних кислот, і якщо є поліморфізм даного гену, ну, тут є ризики з призначенням даних лікарських засобів. Важливо пацієнтам давати інформацію про можливі ризики саме гепатотоксичності, що якщо з'являється раптово болі в животі чи нудота, блювання, не дай Бог, жовтяниця, все це причини для того, щоб пройти відповідне обстеження, ну і шукати, скажімо так, якщо треба, лікувати, звичайно, гепатотоксичність. Ну і якщо ми призначаємо гепатотоксичні лікарські засоби, особливо пацієнти з групи ризику, то краще одразу проводити моніторинг АЛТ, то визначати регулярно АЛТ для того, щоб не пропустити його підвищення. Я дякую за увагу.
Дякую.